Добрий раночок, любі. Підказочки на сьогоднішній день Таро. Вам кажуть, що те, що було раніше, цього вже не буде. Вам кажуть, що можна передивитись свої цінності, свої погляди, піти назустріч новому. Можливо, ще ви не знаєте і, ну, не бачите конкретно куди, можливо, ще не бачите цілі, але в нове. Тобто вам кажуть повернутися до минулого спиною і обличчям на майбутнє. І фонова карта вам каже, що вам важливо думати про себе, про своє благополуччя, процвітання, про фінансовий достаток, про самість. Впевненість у наступному вам буде надавати саме фінансова незалежність. Є тут такий натяк, що дорогу осилит идущий, да, що не бійтесь самотності, тому що ви розквітнете в цьому. Хай щастить, гарного дня, на все добре.